Вітаю в новому випуску «Як це працює». І у цьому відео розберемося, що таке послуга R T K корекцій, для кого підходить та де найчастіше використовується. Послуга R T K – це технологія, яка допомагає в режимі реального часу визначати високоточні та фіксовані координати G P S-приймачам з точністю до двох з половиною сантиметрів, незалежно від погодних умов. Це метод позиціонування, що дозволяє виправити пошкоджені супутникові сигнали за рахунок високоточних R T K-станцій та професійного програмного забезпечення. Точність та якість супутникових сигналів знижуються при проходженні нашої атмосфери, тому будь-який навіть професійний G P S-приймач має свої похибки позиціювання у декілька метрів. Тож, якщо говорити мовою цифр, то точність R T K-сигналу складає два з половиною сантиметри. У випадку використання G P S точність складає два-чотири метри, у супутникових сигналів від трьох з половиною сантиметрів до двадцяти. R T K-технологія вже широко застосовується в агробізнесі, а також у будівництві, геодезії, кадастру, видобувній промисловості тощо. Також вже важко уявити будь-яку робототехніку, автономні машини, дрони без використання технології R T K. Повсякденна робота фермера передбачає низку повторюваних завдань в полі протягом сезону, які можна та необхідно автоматизувати за допомогою систем автопілотування з R T K-сигналу для зменшення впливу людського фактору та досягнення суттєвих економічних переваг. Сигнал R T K дозволяє працювати навіть в умовах обмеженої видимості, вночі чи під час туману. При цьому точність виконання робіт підвищується в порівнянні з ручною працею. Завдяки точним навігаційним маршрутам руху техніки по полю суттєво знижуються витрати на посівний матеріал, добрива, С З Р, пальне тощо. Можливість повторювати точні координати траєкторії руху сільськогосподарської техніки з року в рік відкриває можливості для новітніх технологій точного землеробства та обробітку ґрунту. В сфері будівництва R T K-технологію починають використовувати на самому початку робіт для визначення або встановлення точних меж земельних ділянок, створювання точних топографічних планів та подальшого проєктування інженерних споруд для прокладання комунікацій у правильному місці. Точні координати дозволяють швидко та в режимі реального часу визначати цільовий рівень дороги, ухил та контролювати точність виконання проєкту. Приймач G P S визначає своє місцеположення з точністю декілька метрів та через канал мобільного інтернету передає свої координати у Центр управління R T K. Далі Центр управління R T K обробляє запит та формує індивідуальну корекцію для користувача з урахуванням даних від найближчих базових станцій мережі. Отримавши коригуючу інформацію про супутникові сигнали від мережі R T K, Приймач G P S в режимі реального часу уточнює свої координати з точністю до двох з половиною сантиметрів. Завдяки цьому будь-який бізнес, що використовує G P S-технології у власному сервісі або виробництві, може його покращити та отримати додаткові переваги. Хочете дізнатися більше про технологію точного землеробства та R T K-сигналу? Залишайте заявку на сайті Kyivstar Business, і з вами зв'яжеться наш фахівець.